Шумомір H T дев'яносто A призначений для вимірювання рівня шуму в приміщенні на вулиці в діапазоні від тридцяти п'яти децибел до ста тридцяти децибел і в діапазоні частот від тридцяти одного з половиною герца до восьми тисяч герц. Тип фільтру А. Прилад живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Функціонал кнопок: увімкнення шумоміра. Hold – це фіксація на дисплеї поточного результату вимірювання. Зафіксували, зняли фіксацію. Кнопка Max-Min – це фіксація на дисплеї максимального або мінімального значення рівня шуму, яке було досягнуто під час вимірювання. Максимальне, мінімальне, вийшли з режиму. Покажемо на прикладі, як працює фіксація мінімального рівня шуму. Натискаємо мінімальне, закриваємо мікрофон. Все, прилад зафіксував мінімальне значення, яке тільки що було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вимкнення шумоміра. Якщо шумоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично.